Дай Боже світлого, натхненого дня п'ятниці. Сьогодні шукаємо, як завжди, натхнення з доброго кіно, відеофільму або книжки. То сьогодні Клайв Льюїс, один із улюблених, а книга «Чотири любові». І таку вражаючу він говорить думку, вельми непопулярну. Увага! В цей момент, в цю мить відберіть дітей від екранів, бо те, що прозвучить, не для дітей. Любов, каже Клайв Льюїс, не призначена для того, щоб зробити нас щасливими. Любов призначена для того, щоб зробити нас святими. Це так вражає. Ми звикли, що для того, щоб бути щасливими, треба, аби тебе любили, треба самому полюбити. Але купа разів в нас самих і в людей довкола виникає питання, а чому любов так якби часто призводить до страждання, часто ставить такі виклики? Чому любов така болюча часом? Ну, бо вона не створена, щоб нас зробити щасливими. Тобто як? Бог дає нам любов, Бог дає нам, обдаровує нас своєю любов'ю, дає нам силу любити, дає нам вміння любити, можливості для любові. Одна і дає нам навіть бути щасливими часом від любові, захоплюватися, тішитися нею, ділитися. Однак це не триває дуже довго. Бо будь-яка людина, яку ти любиш, чи це друг, чи це близька просто людина, чи кохана людина, то рано чи пізно настають виклики. Такі виклики, яких не було би, якби не було цієї людини. Не було би, якби не було цієї любові. То основна місія любові, дарованої від Бога, це, власне, нас освячувати. Слово «святий», слово «кадош» перекладається із єврейської як інакший, відрізнений, не такий, як усе, не такий, як інші. Коли ми чуємо, що Бог святий, то Бог відрізнений від цього світу, Він відрізняється від гріха, Він відрізняється від усього недоброго. І так, часом за святість треба поборотися. І часом святість коштує. І тому основна наша ціль у подружжі, основна ціль будь-якої любові – це не наповнити нас щастям. Коли так є через любов, ну то файно, це приємний бонус. Але так може і не бути.
Так і так може і не бути, коли, власне, це тебе коштує, коли треба зусилля прикласти, коли треба пробачити, примиритися, коли треба знайти якийсь баланс, ну то ти тоді не відчуваєш занадто щастя від любові. Тоді є спокуса махнути рукою на ці стосунки і перестрибнути на інші, а потім на інші, а потім на інші. Доки? Доки так буде? Тому, товариство, любов не створена для того, щоб нас робити щасливими. Любов створена, щоб нас робити святими. І ось чому у любові так корисно є пробачати, потерпіти. Ось чому так в любові є корисно благословляти, примиритися, підняти білий прапор для переговорів. Ось чому для любові так важливо є, ну, навчитися бути милосердним, навчитися справді так любити милосердно, але й справедливо. Одним словом, це буде завжди непросто. І так і має бути, бо не може бути така файна річ, як любов, простою. Тому любім, не відкидаймо можливості благословити когось через любов. Чи то коханих людей, наших улюблених дружин, чоловіків, чи то дітей, друзів, любім. Але любім так, щоб ця наша любов не так шукала щастя, тобто такого якогось лише задоволення для себе, але щоб шукала наша любов святості, інакшості у Бозі. А Він є любов'ю, і Він нас навчить, як любити по-справжньому, а не бавитися в любов. Було би файно. Дякуємо Клайву Льюїсу за файну ідею. Пригадую, що книжку «Чотири любові» можете придбати і у Свічадо, і пригадую, що коли використовуєте у Свічадо промокод Бровді, то маєте знижку 10%. Такий файний бонус для файних ходімців, принаймні тих, хто слухає це відео. Будьте благословенні, любіть для святості, а потім десь там, між іншим, трошки і для щастя. Майтеся файно, мир вам!